Мишеня і горобчик. Мишенятко Тимко ще маленьке, воно лише навесні народилося. Потоваришував Мишко з горобчиком Цвірінчиком. Горобчик мовить до мишенятка: "Гайда, Тимку, угору, політаємо попід хмарами, комашок вполюємо". "Гайда", погодилось мишеня і кумедно підскочило угору. Але чомусь воно не злетіло, а незграбно впало на землю. І хай, збентежено розмірковувало мишеня. Не дуже й хотілося йому літати, адже зернятка в небі не ростуть, а комашки йому взагалі ніколи на смак не подобалися. А горобчик летів та й думав, мабуть, у кошенятка ще крила не виросли, адже воно ще маленьке.